Вперше доля звела хокеїстів в 1954 році в команді Всесвітньої хокейної ліги Едмонтон Флеєрс, яка входила, як не дивно, в систему Detroit Red Wings. 19-річний Хорват і Буцик проводили останній сезон перед переходом в НХЛ. А Стасюк, який старший за них на 6 років, вже мав досвід виступів у найсильнішій лізі світу і зовсім не вражаючі показники – лише 8 шайб за 4 сезони. Коли ж тренери об'єднали співвітчизників в одну трійку, гра відразу стала кращою. Проте діяло це поєднання недовго. Побачивши, як прогресує Стасюк, керівництво повернуло його в головну команду, звідки до кінця сезону він вже не повертався. А увінчав його завоюванням другого в кар'єрі Кубка Стенлі. Перший був у 1952 році, при досить потужній грі в плей-офф – 8 очок в 11 матчах. Влітку ж трійку розформували. Віка обміняли в Бостон. Примітно, що серед гравців, задіяних в операції обміну Стасюка, був і знаменитий воротар Кен Драйден, теж залишивши місто моторів, і, напевно, ще не знавши, що через кілька років йому доведеться знову зіграти з Віком. Дивуватися подібності їх долі не варто. В ті роки в лізі було всього 6 команд, і так чи інакше повтори були неминучі. Воз'єдналася ж трійка в 1957 році у складі Boston Bruins і відразу викликала фурор, набравши в цілому 175 очок. Воістину мудро вчинив тренер Лін Патрік, звівши українців в одну компанію. А що ж думає з цього приводу сам Вік Стасюк, ми зараз побачимо у нашому інтерв'ю.
Наше взаєморозуміння було просто ідеальним. Майже весь час ми проводили разом. Знімали житло в будинку, що належав колишньому захиснику Бостона. Ходили в ресторани і кіно. Нарешті просто дивилися телевізор. Особливо мультики. В одному з них розповідалося про пригоди ведмежати Йогі. Джонні чомусь назвав мене так. Що ж, він шеф, Бронко полковник, а я Йогі.
Потім трійця розпалася. Останні три повних сезони своєї кар'єри Вік провів у складі Detroit Red Wings. Неодноразово був партнером легендарного Генрі Шоу. Всього у регулярному чемпіонаті провів 745 матчів, закинув 183 шайби, зробив 254 результативні передачі. А на стадії плей-офф 69 матчів, 16 голів, 18 передач. 1963 року був граючим тренером команди Pittsburgh Hornets з американської хокейної ліги. Протягом 11 сезонів очолював декілька північноамериканських клубів. В сезоні 1967 року був визнаний найкращим тренером АХЛ. Працював з клубами НХЛ, такими як Philadelphia Flyers, California Golden Seals, Vancouver Canucks. Найкраще досягнення в найсильнішій лізі світу – це вихід до чвертьфіналу Кубка Стенлі в сезоні 1070 року. Отже, підбиваючи підсумки, ми можемо зробити висновок, що Віктор Стасюк є гарним прикладом великого українця з Канади за його неабиякі досягнення у спорті. А відео було знято задля участі у конкурсі канадсько-української організації O.W.L Open World Learning з нагоди 125-річчя перших українських поселень в Канаді. Дякую за увагу!